19 жовтня, восьмий тур Прем'єр-ліги Англії. Тоттенгем забили швидкий гол на п'ятій хвилині матчу. Відзначився Бентанкур. Але програли матч Астон Віллі з рахунком 1-2. На 37-й хвилині зрівняв рахунок Роджерс, а переможний гол забив на 77-й хвилині Буендія. У матчі Ліверпуль – Манчестер Юнайтед Мбемо забив дуже швидкий гол на другій хвилині. У другому таймі на 78-й Гакпо зрівнює рахунок, але на 85-й хвилині після навісу Бруно Фернандеша Гаррі Магвайр головою забиває гол. 1-2 Манчестер Юнайтед перемагає. Завтра останній матч восьмого туру зіграють Вест Гем та Брентфорд. Але це вже ніяк не вплине на топ Прем'єр-ліги. Отже, Арсенал – одноосібний лідер – 19 очок. Манчестер Сіті займає друге місце – 16 очок. По 15 у Борнмута та Ліверпуля. А Челсі, Тоттенгем та Сандерленд набрали по 14. Вулвергемптон за 8 матчів так і не змогли здобути жодної перемоги.